Друзі, півфінал чемпіонату Вінниччини 2025 серед дівочих команд, навіть дівчачих команд, дівчаток, команд дівчаток 2012 року народження. Ямпільська ДЮСШ, вони зараз подають на протилежному боці майданчика. І команда Калинівська ДЮСШ «Авангард» Калинівка. У Ямполя тренер Олена Гуменюк, у Калинівки дуже спокійно сьогодні Тамара Васяк. Так от, 1-1 за партіями тайбрейк і 1-0 на тайбрейки повів Ямпіль. Півфінал – це боротьба за вихід в фінал за перше місце, де очікує команда Вінницької обласної ДЮСШ Тяжилів Катерини Фролової. Вже очікує. А ті дівчатка з Козятина очікують свого суперника матчі за третє місце. 2-0. Ямпіль повів рахунку 3-0. Оце так, да. Тамара Васяк одразу бере перший тайм-аут. Хоча вона спокійна. Ну, у Калинівці тренери завжди спокійні, і Лариса Романівна завжди спокійна. Я думаю. Ось так ось. Ну, 20, 15 команд заявлялося в цей чемпіонат. Я не знаю, якщо, наскільки мені відомо, 12 зіграли вчора в групових турнірах. Це потребує десь уточнення. Були 4 групи по 3 команди. Переможці оце вийшли в фінал, перше, третє, там інші команди грають в інших містах за інші місця. 15 команд — це вроді то й непогано. Ну зараз Даша Гуменюк зіграла правильно на дограванні. Ось, бачите, зіграла свій м'яч. Це дуже тонке там, це, бачите, Валерій Калина, перший суддя, він бачить, він сидить якраз там на лінії розмежування. Скидка. А 4-0 рахунок. А чого ж Даша Гуменюк не ставить блок? Мені цікаво. З її то зросту. Як результат, команда програла один пункт, 1-4. Є прийом. Ну, так от зіграв Ямпіль. Гуменюк ні. Розстроїлася Даша щось. Вона лідерка сьогодні. Вона чемпіонка України, при цьому в віковій категорії, яка навіть на рік старша.
В аут пробиває четвірка Калинівки, 6-2. 6-2. Ні, 5-2. Аут. 6-2. 6-2. Ну що, слухайте, для тайбрейка це солідна перевага. 6-2. Мені подобається, як грає ліберо Калинівки, оця дівчинка п'ятий номер. Ну, а цей м'яч вона, так би мовити, піде їй в мінус. Але таки прийняла м'яч. Ну, і вже якість прийому. 7-2 рахунок. Зараз вона прийняла майже ідеально. І 8-2. Все, команди змінюють майданчики. І Тамара Васяк, спокійна Тамара Васяк, зараз знайде якісь слова для своїх підопічних. Зовсім буквально недавно, тиждень тому, закінчився чемпіонат Вінниччини, він же популярний турнір товариства «Колос» «Олімпійська надія Вінниччини 20 20 20 20 20 25». Вот, і тоді перемогла якраз Калинівська ДЮСШ, посіла друге місце. Зараз вона ризикує зіграти максимум за третє. Ну що, 8-2. Старт, зірки на подачі. Ось так, ось так, 3-8. Так розпочинає другу половину тайбрейку команда Калинівки. Ось так ось перший номер готується до прийому. Даша Гуменюк, не ідеальний прийом. І 4-8. Ну, ось такий він дівочо-дитячий, дівочий волейбол. Гойдалки сюди, потім звідти. Калинівка на подачі. 4-8.
А це ж наша знайома давня. Майбутня вихованка Вінницької обласної ДЮСШ Катерина Коваль. Майбутня. Сподіваюся. Ми вже бачили її на наших полях. Правда, вона стала зіркою наша. Треба познайомитися з нею. Ну, що ж таке, ну що ж таке? 6-8. Даша просто не встигає під м'яч. 7-8. Тайм-аут. Олена Гуменюк, тайм-аут. Як завжди, динамічна Олена Гуменюк. Тренерка команди Ямпільської ДЮСШ. А найвідомішу вихованку останніх років Ямпільської це Марія Лозинська. Остання команда Атланта Дніпро. Старс написано на футболку. Яполя. Старс на Старс. Але не подають. 8-9 рахунок. Калинівка на подачі. Нагадаю, це тайбрейк до 15. Ой, знову непорозуміння у калинівчан. 10-8. Даша Гуменюк, чемпіонка України. Серед дівчат 2011 року народження. Атака буде. Ну, що це за атака? Ну, я не знаю. Розслабон якийсь. 9-10, Калинівка на подачі.
В сітку залізла гравчиня Ямполя, 10-10. Ось вам інтрига в нас, друзі. Не закінчена, тайбрейк не закінчили цього матчу. Ну, ось нарешті Даша. Калинівка виходить вперед, 11-10. Спаслись. Врятувались. 12-10. Калинівка попереду. Тайм-аут. Олена Гоменюк звертається до Даші Гоменюк. 12-10. Калинівка на подачі. 13-12. Ямпіль ще в боротьбі. Ямпіль на подачі. 13-11.
Заміна. Ювелірна передача від четвірки. Даша Гуменюк. Ось вона, чемпіонка України. 12-13. Боротьба продовжується. Олена, пані Галина, в неї свої ритуали. Ну що? Там ліберо, надійна ліберо. І ось результат. 14-12, матчбол. Матчбол для Калинівки. Не фіксують помилку. Ямпіль. Все, друзі, Калинівка йде за перше місце, Ямпіль за третє. Олександр Мазан разом з вами насолоджувався цим дівочим волейболом.